Усім привіт! Та сьогодні ми з вами будемо грати у супер-мега лячний FNAF 4. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Ох, тож давайте розпочинати. Мені дуже страшно. 5 днів. О, тут ігри є. Клас. А, що? Стоп, а як керувати ним? Він зачинився знову в твоїй кімнаті. Не будь наляканим. Я тут з тобою. <gasps> Яка краса, не плач. Привіт, ведмедику. Круто. Я чую о-о-о-о-о. А я можу якось відчинити чи... О, ні, він плаче. Він не хоче виходити. Завтра це інший день. Ніч перша. По ідеї, це як просто дитячий кошмар. Натисни, щоб... Ого, бігти на двері. Попередження. Так. Так, зараз треба розібратись. Ага, це ліхтарик. Ось це щоб повернутись. Я... Окейсько. Як мені... Так, це вельми лячно. Так, стоп. Коридор. Добре, 12 ночі. І мені вже вельми лячно. А як нам вберегтись, якщо що, від поганих челіків? Фредді, будь ласка, не їж мене. Так, окей. Я не хочу кричати сьогодні. Справді не хочу. Сховатися — це shift. А, зачинити дверцята. Якщо ми когось побачимо, то ось так просто добре. Окей. У нас ліхтарик тут розряджатиметься чи ні? Ось це ми просто можемо зачинити дверцята. Хух, це лячно.
Я б не сказала, що навіть щось сильно чую, що щось не так. Ось бачите, тут якісь іграшки є. Так, ну він не рухається. <laughs> Поки що. <laughs> Взагалі, тут дуже лячний дизайн ще цих аніматроніків. Супер мега лячний. Я ніби щось чую. Ніби. Наче. <laughs> Наче щось. Ну, я думаю, що тут, напевно, так само, як і в першому ФНАФі. Спочатку перша ніч, ну там тільки якийсь один з'явиться аніматронік, хоча, може, я і помиляюся. Так. О, стоп, щоб поради отримати. Де у нас X? А, щоб заховати навпаки поради. Ну все. <laughs> Мені кінець. Добре. Так, тут нічого немає. Тут теж нічого немає. Так, стоп. Я хочу до дверей. Тут нікого немає. Ні, я хочу до тих дверей. Прикол в тому, що тут вже нема ніяких цих камер. Тому я навіть не знаю, що робити. Хто там був? Хто там був? Хто там був? Хто там був? Я думала, що це цей ведмедик Фредді буде. Якось може рухатись, а видається, це якось взагалі не так. Зараз тільки 4:00 ранку. Зараз всього-навсього 4:00 ранку. Всього. На всього. Мені дуже страшно. Ви теж це бачили? Мені це не подобається. Звідки він взявся взагалі? Це супер мегалячно. Так, стоп. Туди подивимось. Фух, мені кожного разу здається, ніби там хтось з'явиться. Як туди?
Там нікого нема, там нікого нема, там нікого нема. П'ята раночку. Так. П'ята раночку. Мені здається, ми не переживемо першу ніч. Так, це дуже страшно. Я хочу, щоб ми з вами ще сьогодні зіграли в Halloween Edition. Edition. <laughs> Там квіти були? Стоп, там були весь час квіти чи ні? Я їх тільки зараз помітила. Добре, Фредді. Цей. Так, я хочу, щоб ми з вами ще геловінську версію зіграли. Я думала робити це два відео чи не два, але давайте, щоб це... Стоп, тепер нема там квітів, так? Там тепер нема квітів. Ви теж це побачили? Стоп. Хух. Я вижила, типу, так? Єй! Хух, у мене долоньки всі спітніли. Ура! Я вижила. 4 дні. О, ні. Ти знаєш, що він ховається знову. Я насправді не дуже пам'ятаю історію четвертого FNAF, тому якщо... Це мої друзі. Він ніколи не зупиниться шукати його. О, ні.
Ведмедику, допоможи мені, будь ласка, please.
О, ось тут. А що якщо, ну, не йти до дверей поки? Ведмедик Фредді, ти мене лякаєш. Я насправді, як я вже сказала, я не дуже пам'ятаю історію точно, але я пам'ятаю, що це, можливо, той хлопчик, в якого стався укус цього 87-го чи який там рік. І ось, бачите, тут навіть цей Фоксі, він без голови, умовно. А Чіка виглядає дуже смішно. <laughs> Тому так. Напишіть в коментарях, хто там знавець. О, прикол, я можу виходити, видається. Ведмедик за мною слідкує. Клас, це класно. А! Це його брат? Завтра буде інший день. Трясця, це дуже лячно. Фан.
Щоб використовувати світло. О, стоп. О, стоп, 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 стоп. А як? Я не бачила, що там було. А як повернутись? Я не розумію, він почне пересуватись просто? Що мені робити? О, цей спрінгтрап супер-мега лячний. І я не можу рухатись, так що суто так. Я не розумію, що мені робити. Чи в мене може розрядитись ліхтарик в якийсь момент просто? 43. 40. Ну він не може ж різко пересунутись? Напевно, мені треба світити ліхтариком, щоб він не пересувався, так? 30. Ну тут же ж не просто так цей таймер, правда? Чи мені треба сховатись було? Але я якось пересуватись не можу. Так, не можу, тому... Чи це чисто прикол? <laughs> Чи я не злякаюсь зараз? Я вже злякалась. Я не знаю. 5, 4, 3, 2, 1. Too bad. Занадто погано. Я не зрозуміла. Хтось скаже, треба читати. А, чи це так і було задумано? Ну, тепер друга... А, і тепер у мене нормально друга ніч починається. Тю. Я трішки не вдуплилась. <laughs> Вибачте. Можливо, я трішки ідіот. Або не трішки. Точніше, я не люблю слово ідіот. Мені... <gasps> Я лохина! Ось я люблю це слово. А можна це його... Ну, поки ми бачимо тільки оцю страшну версію Фредді, так? Ось, бачите, нема квіток. То, типу, ведмедик нам приніс квіти, чи як? Просто як мені вгадати, де будуть з'являтись ці аніматроніки? Чи як їх правильно назвати? Ну, дивіться, якщо ми програємо, то я просто переходжу на геловінську edition. <laughs> І все. Так, я думаю, мені треба повернутись до ведмедика. Так. Я відчула це.
Я ж кажу, стоп, я давно не дивилась в ті двері. Ось саме в ці. Просто. <laughs> Вибачте, я різко вимкнула FNAF. Ну що, пропоную перейти в хеллоуінську версію. Так! Ось, бачите, тут Halloween Edition. А, і у нас тут, типу, продовження. Ну, давайте на першій ночі. Я не знаю просто, яка там буде різниця. Може, варто і було другу ніч брати. Але. Ні, поки що тут все так само. Поки що все так само. А, стоп, натиснути В, щоб А, ні, це рухатись, вибачте. Трішки я тупанула. Так, ну я не можу сюди. Просто він лягає так само і плаче. Це сумно. Завтра буде інший день. Чи точніше, завтра це інший день. Ніч перша. Ну, цей FNAF виглядає круто. Так. Цікаво, ну на першій ночі реально програти, чи це я просто. Давайте вже заховаємо ці підказки, бо що ж. Чи це мені просто фортануло, що я вижила? I don't know. І що це там за. Я чую якісь дивні звуки. Ну, бачите, я тоді на другій ночі не встигла до Бонні. Мені просто цікаво, чим відрізняється. Взагалі, чесно, мені дуже цікаво, чим відрізняється хеллоуінська версія, геловінська від звичайної. Я бачила, що там аніматроніків наче інший дизайн, але я думала, що тут і в кімнаті будуть якісь гарбузики, якщо чесно. Але добре. Стоп, а як зачиняти двері? Якщо уявимо, що я когось побачила, я ось так все натискаю. Нормально. Не тупити. Бо зараз і на першій ночі програю. Але аніматроніки, звісно, супер, мега лячні. От оце класний ведмедик Фредді, от взагалі. Файно. До речі, як вам сьогодні мій образ ведмедика Фредді? <laughs> Я намагалася зробити цей його вушко.
Сподіваюсь, ви зацінили. Так. Hey, kids. Так, ну дивіться, тут роботи, якісь іграшки, картини, до речі, а їх можна якось роздивитись? Там якийсь хлопчик біля сніговика. Якісь До речі, там інші були картини чи ні? Бо я там якось протупила і не подивилась картини. Якось неправильно з мого боку виходить. І, до речі, от чому, ну, от Фредді якось, я не знаю, він під ліжком живе, типу, у нас ця зла якась версія Фредді, чи він якось заходить, але відразу на нас не нападає? Або що буде, якщо ми взагалі не будемо підходити до дверей? То просто аніматронік зайде в нашу кімнату, ну, як на мене, це логічно, звісно, але не знаю. Пум-парум-пум. Ну і бачите, тут без телефонних дзвінків, ну, очевидно, бо ми тут не security. Але тут така напряжна атмосфера. Я навіть не знаю, який мені зараз от насправді більш лячний FNAF перший чи четвертий, ну бо я в іншій не грала. Ну, напевно, четвертий мені поки що більше подобається. Він хоч трішки дивний по механізму, механіці, але він крутий. Так. Ну, добре, давай до цих дверей. Отак от. Та ну, ось. Я хотіла до цієї шафи. Я вже забула. <laughs> Я трішки злякалась, буду чесною. Не буду брехати ні собі, ні вам. Я справді злякалася. Так, ну і як повернутись? У мене знову о 4:00 ранку з'являться квіти. Ну, мені, звісно, дуже приємно мати квіти. Тут не посперечаєшся, але... Так. Поки що нема квіточок. Але які... Можливо, будуть якісь осінні квіти. <laughs> По типу хризантеми. Ну, бо все-таки геловінська версія. Хоча поки що, ну, я не знаю, я не бачу різниці між геловінською версією і не геловінською. Ну, наче, можливо, тут картини змінились, це я не знаю точно. Стоп, там хтось був чи ні? Це вже не важливо. Хо-хо-хо. Можна?
Яка класна гра, мені так подобається. А що якщо, ну реально, я абсолютно ніц не буду робити? От реально, от просто нічого не роблю. Буду дивитися і все. О, мені справді лячно стало. Так, натискай, натискай, натискай. Ну ми це все приховаємо і все. І я просто буду... Так, я хочу якось гарненько, щоб... Ладно, воно не хоче нафокусуватись на цьому, значить на чомусь одному буде. Фух, ну я не знаю. Аніматроніки лячні тут. Я не сперечаюся з цим. Але я не знаю, який мені більше подобається. Цей чи... Ну, оцей тут якось більш... Він якісний, напевно, можна це так назвати. Ну, бо перший FNAF, по ідеї, він взагалі зроблений з гіфок. Наче, якщо я не помиляюсь, може його, звісно, вже там переробили, цю стімовську версію, але, по ідеї, воно так і є. Але ось у мене олівець в руках, буду як чарівниця. Паум. <laughs> Але цей FNAF, ну, напевно, вже не такий. Але воно страшно. Мені здається, мені будь-який FNAF буде страшний і будь-яка гра буде <laughs> страшною. Так. Ну, мені подобається особливо, як оця локація зроблена. Ну, воно справді прям вау. Я отак буду чисто подивлятись. Ну, я думаю, зараз на мене вискочить зі сторони ліжка, зі сторони, ну там, де Фредді іграшковий сидить, на мене зараз просто вистрибне там справжній Фредді. Ну, справжній монстр Фредді. Ну, я б не хотіла такі сни. Це не круто. Жахастики — це взагалі не класно. Хоча мені насправді, коли сняться сни, то це зазвичай і є якісь жахастики. <laughs> Це сумно. Можливо, після того, як я пограю в цю гру, мені знову будуть снитись жахастики, я не знаю. <laughs> Все можливо. Ну дивіться, 2:00 ночі, і поки у нас все нормально. А може, якщо взагалі не рухатись, то він засинає? Я дуже сумніваюсь, звісно, але, ну, можливо. Я впевнена, от що зараз, зараз щось буде. Я постараюсь не кричати, чесне слово. Я буду... <gasps> І все. Сподіваюся, зараз не обілью чай.
Ура, все нормально. Я не знаю, до речі, в коментарях напишіть, хто знавець FNAF, хто грав FNAF, хто дивився, можливо, якісь інші проходження колись. Який от ваш favorite FNAF? Або якщо ви дивились тільки мої відео по першому і четвертому FNAF, то теж напишіть в коментарях, який FNAF вам от найбільше сподобався. А якщо ви знаєте більше FNAFів, то можете написати, в який варто зіграти. Мені насправді писали про FNAF Security Breach, правильно він так називається. Але я знаю, що це доволі довга гра, якщо чесно. І цей. Ну, чи як це правильно назвати? Ну так, це сюжет має такий вже повноцінний. Там вже прямо 3D-3D гра. Я колись дивилась на неї трішки проходження у якому році? Не знаю, коли вона вийшла? В 21-му році, наче взимку. Опа, бачили, мерехтіло трішки світло. Зараз щось буде. Зараз щось буде. І мені насправді доволі сподобався той FNAF. Але це вже, ну, не як класичний, звісно. О, мерехтить ще світло. Давайте, мені треба побачити, що це буде. Хтось зайшов чи ні? Тому що звук... О! Я собі вже добряче зробила. У мене був на мінімум звук. Фух, <laughs> тепер точно лячно. Ще мерехтить. Ще сильніше, а ну давайте. Я хочу дізнатися, що це буде. Круто. Я впевнена, що хтось так робив, а можливо, якщо ви проходили четвертий FNAF, ну я думаю, що хтось все-таки вирішував просто посидіти. Я чую якісь супер лячні звуки. О, я чую когось. Навіть не знаю кого, якщо чесно. Це не круто. Це не круто. Ну зараз щось буде. Ну ми не зможемо першу ніч взагалі не рухавшись пережити. Ну це нереально, ну чесне слово. Зараз щось буде. Я не знаю, або коли наступить 6 ранку, на нас зразу всі нападуть. Ось, бачите? <laughs> Ну це було очікувано. О. Хоча, можливо, це теж гівки, я не знаю. Ну, що сказати?
Окейсько. Загалом я пропоную зробити так. Давайте зараз ми запустимо знову звичайну версію, подивимось, от мені прямо цікаво роздивитись картини. І що це воно там, ну, чи вони такі самі, чи вони насправді змінені. І я думаю, що на цьому моменті ми потім зможемо завершувати. І якщо ви захочете побачити ще проходження цього FNAF, то я думаю, ми пограємо потім ще. Головне, щоб ви написали коментар про це, щоб була якась активність, щоб я бачила, що вам це подобається. Тож, давайте грати! А, я натиснула нова гра. Хе, треба було натиснути продовжити. Ну, добре, це таке. Ну. Охо. О, тепер я чую дуже добре звуки. Хочу я вам сказати. Тепер я дуже добре чую звуки. Another day. Ніч перша. Ніч перша. О-о-о-о-о. Цей во, той во. Ось картини. Картини. Ні, вони такі самі. Тобто, насправді все так само, ви хочете мені сказати. О, тепер я чую тун-тун. Тепер я чую дзвоники. Мені цікаво, реально, це рандомно з'являються ці аніматроніки, чи все-таки є якийсь певний час, коли вони з'являються? Бо в першому FNAF, як мені здається, там все-таки по часу все йде. А тут я не знаю, можливо, вони рандомно якось з'являються. О, ні, тепер, коли я ввімкнула собі доволі голосно звук в навушниках, то... А, це тепер супер-мегалячно. Ну, давайте пограємо першу ніч. Можливо, програємо. <laughs> Я не зрозуміла, що мені треба робити, коли з'являється Спрінгтрап. Ну, реально, там, де ми сидимо, там, де він на стільчику сидить. Мені треба сховатись в якусь кімнату від нього, чи як? Чи мені взагалі реально нічого не треба робити, і цей... Чи мені абсолютно нічого не треба робити і просто це змиритись своєю долею і почати просто другу ніч? Я не знаю. О, це супер мегалячно. Так. У мене враження, ніби ми вже десь годину граємо насправді. Оце якесь оце відчуття напруги. Це лякає. Мені цікаво, а хто може з'явитися з цієї шафи з речами, чи що воно там таке?
Так. До речі, от я так розказую FNAF перший, FNAF перший, а якщо ви не дивились моє проходження, де я грала так само першу, трішки другу ніч першого FNAF, то я вам раджу це глянути, бо це доволі цікавий experience, ось що я маю зазначити. Так, ну поки що. Хто? Де? Хто говорив? Чи вони постійно говорять? Знаєте, я собі зараз знову зроблю мінімальний звук, бо мені це вже не подобається. А якщо я буду суто дивитись на ведмедика Фредді? Добре, ми не будемо експериментувати. Так, я не можу повернутись тепер. Ось, все. Чи не викликає навпаки це в аніматроніків те, що я постійно просто гасаю по кімнаті, тут по-іншому це не назвеш? Якісь підозри, чи як то це назвати? Ну, це їх навпаки не приваблює, хочеться так сказати. Бо коли ми сиділи в першому FNAF просто в офісі, то, ну, то це нікого сильно і не могло привабити. Ну. А, я не можу! Я не розумію, їх лякає оце світло аніматроніків, чи їх навпаки це може привабити? Так, все, я більше не граю у FNAF. <laughs> Ні. Якого беня ми першого разу змогли пройти повністю першу ніч? Я не розумію, це <laughs> якась магія. Добре. Тож, як ми з вами домовились, я на цьому завершую. А ви не забувайте тиснути вподобайку, обов'язково писати коментар про свої враження та до зустрічі в нових відео. Я думаю, що ми скоро побачимось. До зустрічі, па-па!